Всім привіт! З вами Cozylina. І якщо ви підписані на мої соціальні мережі, то ви вже знаєте, про що ми сьогодні будемо говорити. А якщо ви не підписані, то ви пропустили дуже класні опитування на рахунок того, про що ми сьогодні поговоримо. А поговоримо ми про серіал «Спіймати Кайдаша». Тому, по-перше, зараз вимкнули відос, пішли, підписались на мій інстаграм, на мій телеграм, а потім повернулися і дивимось. Взагалі, «Спіймати Кайдаша», як на мене, це такий феномен українського ТВ, і я вважаю, що це один з найкращих взагалі серіалів, які існують на просторі нашого українського кіно. Чому? Тому що це максимальний реалізм, це максимально близько нам, це максимально наш культурний прошарок і це максимально те, з чим кожен з нас знайомий. Ну, не знаю, як особисто ви, але я точно. Тому «Спіймати Кайдаша» я дуже люблю, тому що я обожнюю реалізм, я обожнюю, коли українці, які створюють наш продукт, не соромляться, знаєте, вкидувати туди нашу, вплітати українську культуру, саме наш якийсь, знаєте, простір, наші жарти і так далі. Тому що наша культура, вона дуже і дуже класна і дуже багата. Хоча «Спіймати Кайдаша», звісно, по більшій мірі передає саме мінуси нашого життя. Але давайте про все по порядку. Як описують творці цей серіал, це історія знайома кожному українцю до болю. У центрі сюжету життя простої сім'ї Кайдашів із села Семигори. Серіал зачіпає вічні теми – стосунки невістки та свекрухи, любов, дружбу, відданість. Ні для кого не секрет, що серіал «Спіймати Кайдаша» був знятий за мотивами українського твору «Кайдашева сім'я». Тому я думаю, що кожен з нас, як мінімум з уроків літератури, знайомий з сюжетом. В центрі сюжету, звичайно, українська сім'я. Карпо, старший син, емоційно холодний та доволі пасивний протягом всього сюжету персонаж. Молодший син Лаврін, який дуже веселий, добрий, який легкий на підйом, але, звісно ж, має свої замашки. Кайдашиха та Кайдаш. Кайдашиха противна і характерна баба, а Кайдаш зловживає алкоголем і взагалі достатньо депресивний дід. Пізніше в сюжет додаються дві жінки, це Мелашка і Мотря. Мотря – це жінка Карпа, і вона, як і в творі, дуже така, знаєте, зла, агресивна, вона вміє постояти за себе, вона знає, що таке кордони, і вона дійсно знає, що таке поставити інших на місце. І зовсім протилежність Мотрі у нас Мелашка, жінка молодшого сина Лавріна. Така вся скромна, маленька, бідосічка, хочеться їй тако пожаліти, плакати і обійняти.
В принципі, це є головні герої, і сьогодні ми з вами будемо що робити? Оцінювати головних героїв. Я подивилась цей серіал двічі, я його дуже сильно люблю, і за ці мої перегляди я зробила для себе висновок і, в принципі, можу для вас розставити головних героїв по своїм місцям. Це буде, знаєте, такий мій маленький топ. Ми з вами обговоримо характери персонажів, чому я вважаю, що вони достойні того чи іншого місця. Ну, а ви в коментарях пишіть, що ви думаєте з цього приводу, ваші думки щодо серіалу, персонажів і кого ви поставили на шосте та перше місце. Ну що ж, давайте перейдемо до суті. Найбільш неприємним для мене виявився персонаж Карпа. На початку серіалу нам показують Карпа таким кремезним, великим, справжнім чоловіком, який порішає всі справи за всіх і взагалі, ну такий вже альфач, що капець. Після того, як ти оце сидиш, пускаєш на нього слюнки, дивитися за його подальшими діями в серіалі просто стає нестерпним. Особисто для мене Карпо зі всіх персонажів виявився найбільш безхарактерним, найбільш беземоційним, найбільш взагалі неемпатичним і людиною, яка взагалі не прагне ні до чого. Саме тому я ставлю його на шосте місце. Він ніяк не розвивався, відмовлявся від відповідальності. От як, наприклад, було з Танюхою, якій він зробив дитину, а потім не признав її, хоч і добре розумів, що насправді то його дитина. Ну, він же ж не думайте, що він кидав на дурачка і не розумів, що ой Боже, хто ж це така оце бігає тут? Ну, всім все було зрозуміло. Але, звісно ж, найбільш трагічним є те, що він зіпсував життя своїй дружині, Мотрі. Зі, знаєте, такої перспективної, класної Мотрі, яка хотіла більшого, яка прагнула до класного рівня життя, яка хотіла розвитку, яка хотіла працювати, він зробив абсолютно нещасну жінку, яка просто терпіла його, тому що кохала. А він через те, що егоїст, через те, що він беземоційний і йому абсолютно все одно, що там та Мотря відчуває, саме через це він ніколи не поступався їй. Ну, ви можете мені зараз привести приклади, що там вони поїхали в місто і так далі, але ж насправді він то зробив виключно для себе, як би там не було. Тобто Карпо, він дуже і дуже егоїст. І ось так у нас виходить, що до кінця серіалу ми бачимо не веселу позитивну Мотрю, яка просто обожнює свого чоловіка Карпа, а бідну нещасну жінку, яка не знає, що робити зі своїм життям. І ви можете сказати мені, а до чого тут взагалі Карпо? Мотря сама винна. А я вам скажу, Карпо, знаєте, він ніколи не захищав Мотрю перед батьками, він завжди дозволяв її принижувати, він ніколи не сказав там мамі, наприклад, закрий рота, не жартуй про неї, не кажи нічого поганого, тому що йому було абсолютно все одно. Більше того, він дуже часто ставав на сторону своєї матері, що дозволяла собі набагато більше, ніж мала би. Він постійно маніпулював Мотрою, принижував її, так? І все це робилося для того, щоб він відчув себе Кращим на її фоні, щоб він відчув себе таким самцем, розумієте? Тому що він, ну, знаєте, він розумів, що Мотря, вона краща за нього, що вона розумніша за нього, що вона прагне більшого, ніж він. І саме тому він постійно принижував її, він постійно забороняв їй працювати, він не погоджувався з її бажаннями, так? Він постійно що робив правильно, насміхався над її вибагливістю, завжди не забував їй сказати, що ай-яй-яй, як ти багато хочеш і що ти взагалі до мене причепилася. Тобто цей персонаж, він ніякий. І він навколо себе всіх робить ніякими. А про політичні погляди Карпа я взагалі мовчу і не буду навіть говорити, тому що антимайданівські і проянуковські погляди – це для мене взагалі найгірше, що може статися з людиною у нашому то суспільстві. Судячи з опитування в моєму телеграм-каналі, ви, в принципі, згодні зі мною і також поставили Карпа на останнє місце серед улюблених персонажів, тому що він зібрав аж 2% від всієї кількості голосів. Тому висновки робіть самі. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу Карпа. Особисто для мене цей персонаж взагалі, ну, нікакой, знаєте, я вам так це скажу. Хоча я обожнюю актора, я обожнюю Тараса Цимбалюка, він дуже харизматичний і класний актор, але навіть його харизма і навіть його, знаєте, такі зовнішні переваги, вони не зробили погоди і не витягнули Карпа в моїх очах взагалі ніяк. Недалеко від свого синочка у нас втекла його мама, Кайдашиха. І я знаю, що більшість з вас поставили би її на шосте місце. І ви будете праві, адже це максимально негативний персонаж у цьому серіалі. Але вона стоїть на п'ятому місці, тому що я обожнюю цю акторку, і її харизма, вона просто, ну знаєте, зарішала. Вона зробила так, що Кайдашиха як персонажка вибралась на п'яте місце особисто в моєму топі, на мою особисту скромну думку. Насправді я впевнена, що багато хто з вас скаже, що Кайдашиха корінь зла у цьому серіалі і насправді всі проблеми через неї. Але я з цим не згодна. Адже все, що ви бачите на екрані, це лише наслідки. Це не причина. Розумієте, про що я? Наслідки бідного життя, наслідки чоловіка-алкоголіка, який все своє життя клав болт на свою дружину, наслідки поганої роботи, поганого місця проживання. В цілому Кайдашиха виявляється дуже нещасною персонажкою, але про це ми поговоримо з вами пізніше. Тому, звісно ж, в якійсь мірі ми можемо поспівчувати Кайдашихі. Але На цьому ми закінчуємо ось ці виправдання і насправді згадуємо, що дійсно вона є дуже негативним персонажем. Але знову ж таки, вона є типовою мамочкою, яка не має свого щастя і шукає щастя в кому правильно, в своїх синочках, в своїх дітках, адже вона вважає, що тільки вони можуть дати їй ту підтримку, яка їй потрібна, не розуміючи того, що насправді ось цим своїм, знаєте, ось цією поведінкою вона руйнує стосунки з синами, а не покращує їх. Кайдашиха зіпсувала життя двом сім'ям своєю присутністю в їх житті. Вона лізла в їх життя, виховувала, заважала і взагалі робила абсолютно все можливе, щоб принизити непутящих невісток. Чим займаються абсолютно всі мамочки, про яких я вам ось це говорила раніше. З такими жити дуже і дуже важко. І я дуже співчуваю всім, кому доводилось дійсно з такими жити. А я знаю такі випадки, повірте. І дійсно, якщо ви думаєте, що ну ні, вона не могла зруйнувати сім'ї, і насправді там були інші проблеми, будьте впевнені, що можна розлучитись навіть через маму твого чоловіка. Це правда. Кайдашиха не хоче сепаруватись від синів, і сини теж не те, щоб сильно якось прагнуть до цього. Вона звинувачує у всіх бідах своєї сім'ї дружин синів. Але, знаєте, насправді ж сама Маруся не те, щоб краще від них. Білою такою ниточкою протягом всього сюжету нам розказують про те, що ну, якби Маруся Кайдашиха зраджувала своєму чоловікові. І ось тут ми розуміємо, що далеко вона не свята, далеко вона не така хороша, якою хоче здаватись нам. І, знаєте, насправді ми можемо зрозуміти її, адже проживаючи з чоловіком-алкоголіком, працюючи, при цьому ще займаючись хазяйством, виховуючи двох синів абсолютно одна, проживаючи в умовах, яких ти не хотіла би проживати, звісно, ти стаєш просто глибоко нещасною жінкою. І, можливо, всі ці її ось зради, які, звісно ж, не були доведені, ми не знаємо, чи правда то, чи ні, чи просто плітки, вони можуть знайти, знаєте, не можуть знайти виправдань, але ми можемо зрозуміти, чому так трапилось. Тому, звісно, я собі так вже до кінця серіалу думала, знаєте, вона настільки нещасна жінка, вона ніколи не бачила щастя і не знає, як це взагалі. Можливо, в цьому її причина ненависті до невісток. На четверте місце я ставлю Кайдаша. І насправді я думаю, що зараз ви такі: чому? Цього персонажа особисто для себе я описую однією фразою: щоб не плакать, я сміялась. Ми бачимо багато кумедних ситуацій з цим персонажем. Сміємось з його білих гарячок, з того, як він тікає від дружини, хіхікаємо, спостерігаючи за тим, як він випрошує горілку у продавчині. І, знаєте, на екрані, можливо, то і смішно, але ви тільки уявіть собі, Як це жити з такою людиною? Це майже нереально, це дуже і дуже важко. Ви тільки уявіть собі, це людина, що пропиває всі гроші, ставить алкоголь вище за сім'ю, руйнує життя своїм синам, не дає розвиватись Карпу та просто ніяк не підтримує його. Кайдашу взагалі не цікаво, що там відбувається в його сім'ї. Він давним-давно забив болт і поставив алкоголь на перше місце у цьому питанні. Кайдаш лінивий, йому не цікаво розвиватися, йому дуже і дуже зручно, знаєте, просто щодня пити алкоголь, сидіти на шиї у своєї дружини і взагалі нічого у цьому житті не робити. І, знаєте, просто мати роль такого трутня у цьому житті. Ну, чи можна якось поважати цього персонажа? Я вважаю, звісно, що ні. Хоча якогось особливого такого негативу Кайдаш особисто у мене не викликав. Мені просто було щиро шкода всіх тих, хто знаходиться навколо нього. Адже, повірте, він не раз доводив до сліз всіх, хто живе з ним. Звісно ж, ми бачимо і позитивні його риси. Він не злий, доволі емпатичний. Ми це бачимо по сцені, коли вони сидять у магазині з Мелашкою, і вона починає плакати через те, що він зараз буде пити, і насправді йому дійсно в цей момент стає соромно, і він починає її заспокоювати. Тобто він не якийсь безсовісний, він достатньо добрий та емпатичний дід, просто ось якось так склалось його життя. Взагалі мені здалося, що Кайдаш насправді знаходиться у якійсь затяжній депресії. І абсолютно весь цей його алкоголізм і все, що з ним відбувається, це просто наслідки важкої затяжної хвороби. Можливо, правда, можливо, ні. Але ось якщо спостерігати за ним весь сезон і прослідковувати за його думками, за його якоюсь позицією, ми розуміємо, що це дійсно може бути правда. В будь-якому випадку Кайдаш не ідеальний персонаж, Кайдаш не найкращий персонаж. І саме тому я ставлю його, знаєте, ну ось так, в серединку цього топу, тому що він не заслуговує на якийсь жорстокий сильний хейт зі сторони глядачів в свій бік. Але, в принципі, чогось такого сильно позитивному у нього теж немає. Ой Боже, я так довго думала, що мені сказати про цього персонажа і на яке місце його поставити, це Лаврін. На мою думку, це найбільш суперечливий персонаж у серіалі, адже на перший погляд нам здається, що це ангел. Веселий, добрий, дуже емпатичний, готовий всім допомагати, готовий жертвувати своїм заради інших, готовий просто, ну, ангел, розумієте? І нам показують, який він такий, знаєте, політично активний. Так, він в кінці серіалу їде захищати неньку на фронт і всім намагається допомогти. Тобто він дійсно добра людина, ну, без якоїсь брехні.
Але є величезне але у цього персонажа, адже абсолютно всі його позитивні риси характеру, всі його позитивні риси як персонажу, вони перекриваються тим, що він зустрічає Милашку. Я не буду приховувати, не буду брехати, знаєте, особисто для мене Лаврін серед чоловічих персонажів, він дійсно стоїть на першому місці, тому що я його дуже поважаю. І якби у мене була можливість, не дай Боже, обрати чоловіків зі «Спіймати Кайдаша», я б, скоріш за все, обрала Лавріна, адже він дійсно працьовитий, він може допомогти по хазяйству, він не гидується роботи, він не буде верещати, як Карпо, що я маю готувати. Розумієте, про що я? Тобто він дійсно може допомагати, він працює, так, він їздить, там якісь гроші заробляє, намагається і сусідям допомогти, і собі, і своїй дружині. Коротше, на всіх розпорошується, він, в принципі, не має зла всередині себе. Але, знову ж таки, давайте повернемось до Милашки, тому що я вважаю, що ця сюжетна лінія Лавріна, вона в цілому зіпсувала у всіх враження про цього персонажа. Адже ніхто навіть не здогадувався, що наш Лаврін має такі-то схильності до маленьких дівчаток, що дуже і дуже погано, і я засуджую це у всій мірі, по всім фронтам. Лаврін не мав нічого. По суті, він не мав освіти, роботи, житла, жив на кухні, на розкладушці. Звісно ж, маленька дівчинка, яка ідеалізує його і робить Аполлоном просто в силу свого віку і романтизації всіх чоловіків навколо, ідеальний варіант для нього. Будучи чоловіком, який вже побував в армії, який вже їздив на заробітки, який вже, вибачте мене, переспав з половиною села, обрати дівчинку, яка ще вчиться в школі, яка читає тобі віршики про своє кохання до тебе, яка готова заради тебе буквально на все, яка готова пожертвувати своїм життям заради тебе, обрати її – це дуже зручно. Так, це дуже класно, тому що ти завжди будеш відчувати себе Аполлоном у таких стосунках. Мене просто обурює сцена, коли дійсно Милашка йде по лісі, читає йому вірш про кохання, про те, як вона від нього в захваті, а він в цей час дійсно думає про те, як з нею переспати, як завести її, вибачте мене, в місцевий бордель і лишити невинності. Ви розумієте, наскільки це жахливо? До того ж, я вважаю Лавріна дещо, знаєте, безхарактерним. Він не вміє сказати «ні», він не вміє дати відпір, так? А також він взагалі не тримає слово, він наобіцяє, наприклад, як було з Танюхою, так? А потім просто, ну, забуде про це. Тобто він дещо ненадійна людина, і в цьому також є його проблема. Але, звісно ж, як на мене, сюжетна лінія з Милашкою все ще найбільш огидна. Беззаперечно, він кохав її, але кохання його було дивним, егоїстичним. Він поставив себе у цих стосунках на перше місце.
І вона його кохала, і він її кохав. Ми не будемо заперечувати це, але все ще те, що він зробив, це неправильно. Адже своїми діями і своїм егоїзмом він зіпсував життя 17-річній дівчинці, яка по факту обрала його, не бажаючи особливо того, розумієте, про що я? Чи простить вона колись його за це? Це, звісно, питання. Я думаю, що насправді ні. Признаюсь чесно, не те, щоб ця персонажка особливо мені імпонувала. Це Милашка. Я не її фанатка, я не сказала би, що мені було особливо якось цікаво спостерігати за нею в серіалі і так далі. І взагалі я не люблю таких скромних, безініціативних персонажок. Це не моя історія, але все-таки зі всіх головних героїв Милашка є найбільш такою, знаєте, адекватною, хоча вона займає всього друге місце. Звісно, фактично її вини у тому немає, лише батьків та Лавріна, що зіпсували дитині майбутнє. Але, звісно, надалі Милашка сама обирає, тому відповідальність її вчинків я знімати не буду. Милашка не те, щоб дуже класна хазяйка, вона ніколи не готує, в принципі, не вміє того робити, так? Вона займається лише брудною роботою від свекрухи, і пізніше вона намагається якось реалізувати себе, бігати до хору, ніхто ж їй не забороняв того робити, але вона чомусь вирішує, що пожертвувати собою, відмовитись від хора – це дуже класна ідея, і таке я теж не люблю. Хоча все-таки я вважаю, що Милашка і Лаврін, вони вартують одне одного у цих питаннях, такі вони, ну, такі вже саможертвувані, що то просто страх господній. Звісно ж, давайте не забувати про факт булінгу зі сторони Кайдашихи. Кайдашиха буквально забулила маленьку нещасну 17-річну дитину, яка взагалі не знала, як жити життя і що з ним робити. А Лаврін тим часом не те, щоб захищав свою дружину. Він був постійно в роз'їздах, то на роботі, то ще десь. Ну, йому, знаєте, не те, щоб цікаво було. Те, що він там колись один раз в серіалі сказав: "Мамо, не кажи їй так", то зовсім, знаєте, таке питання, ну, це явно був не захист. От і виходить, що Милашка знаходить підтримку у іншому чоловікові, що взагалі вбиває будь-яку мою повагу до неї як до персонажки. Знову ж таки, зрада – це для мене найгірше. Зраду я не підтримую у будь-якому випадку, і я буду за зраду засуджувати у будь-якому випадку. Тому що для мене в моїй картині світу це неправильно. Хоча, звісно ж, чому так сталося, ми розуміємо, тому що, знову ж таки, ця зрада від Милашки – це наслідок того, як вона жила до цього. І вина Лавріна у цьому також є. Хоча я з того типу людей, що вважаю, що вина за зраду лежить тільки на тій людині, яка зрадила.
Але, напевно, це буде маленьким виключенням з правила. А я нагадую, що виключенням з правил є лише його підтвердженням. Може, Лаврін і не був ідеальним чоловіком, але на зраду не заслуговує, як на мене. Ніяка людина на зраду не заслуговує. Милашку мені щиро шкода. Вона дійсно просто стала жертвою обставин. В кінці серіалу Милашка залишається ні з чим. Чоловік, якого вона кохала, і я думаю, що вона щиро пошкодувала про свою зраду, їде на фронт, і це наслідок її вчинку. Вона залишається абсолютно одна, без підтримки, з двома дітьми, в атмосфері жахливій, в атмосфері булінгу, ненависті і так далі. І що ми маємо? Найкращий спогад Милашки у її житті – це залишається коханець. І це дуже і дуже сумно. Ну що ж, перше місце. Ця персонажка виграла особисто в моєму топі, і ця персонажка з абсолютно величезним відривом виграла у мене в телеграм-опитуванні. І я думаю, що всі ми розуміємо чому. Тому що серед цієї неадекватності Мотря виявляється однією з найбільш адекватних і крутих персонажок, яка знає, що сказати, яка має хитрість, яка має розум, яка вміє за себе постояти і яка прагне до розвитку. Знаєте, я думаю, що якби Карпо не стопав Мотрю, вона б багато чого дійсно добилася у своєму житті. І це було дуже круто. Звісно, Мотря не ідеальна, у неї є багато мінусів, у неї є ось така велетенська купа мінусів, але всі ці мінуси перекриваються тим, що ну якби до того, як вона почала жити з Карпом, вона такою не була. Так, була трошки вередливою, так, була трішки противною, так, мала характер серйозний, але до злості, до агресії, до ось такої нещасності її доводить не вона сама, її доводить Кайдашиха та життя з Карпом. І я думаю, що якби Мотря була незалежною персонажкою, вона була б ще більш вайбовішою і ще більш крутішою, ніж вона є. Я, в принципі, можу сказати, що Мотря мені дійсно дуже імпонує, особливо її якісь круті фразочки, вона завжди знає, що сказати, кому сказати, і це дуже і дуже круто. Моя повага їй за те, що вона, знаєте, вміла сказати Кайдашисі, що йди ти в баню, шановна, і ніколи не мовчала. Це дуже і дуже класно. Мотря, вона добивалась того, що вона хотіла, будь-якими способами. І за це її засуджували, знаєте, казали, ой, неправильно, там забрала хату і так далі. Але вона це робить для своєї сім'ї, вона це робить для того, щоб жити краще. То чому ми повинні її за це засуджувати? Адже кожен крутиться так, як він може. Тому, звісно ж, я думаю, що саме через ось ці свої якості Мотря стає найбільш улюбленою персонажкою у серіалі. Адже вона дійсно одна з небагатьох, хто вносить якусь ясність і момент адекватності. Адже, повірте, Мотря дуже і дуже часто викидує нам дійсно адекватні думки, І адекватні погляди на життя. І я вважаю, що це дуже і дуже круто. Також я не хотіла би пропустити Танюху і Артема. Я вважаю, що це також дуже добротні і класні персонажі у серіалі, і вони особисто для мене пройшли найбільшу трансформацію протягом всього серіалу. Від закоханих, бідних, нещасних людей, які жили в ролі коханців, так, вони стають дійсно класною парою, яка будує свої стосунки на якихось здорових взаєминах, так? І не дивлячись на те, що їхні стосунки не починались з великого якогось кохання, в кінці вони обирають свідомо вже одне одного, і нам це показують, коли Карпо приходить до Тані і каже, що ну давай щось робити, а вона каже ні. Хоч я і впевнена, що всередині, десь глибоко в душі, вона досі кохала його. Але у них дійсно з Артемом не токсичні, здорові, класні стосунки. І тому я думаю, що оминати таких добротних персонажів, звісно ж, було б неправильно з моєї сторони. Ну і що ж, це був мій топ-6 з серіалу «Спіймати Кайдаша». Я також хочу, щоб ви розписали в коментарях, що ви думаєте з приводу цих персонажів, чи дивились ви серіал, чи цікаво вам, коли я говорю про серіали. Мені здається, що це перший раз, коли я говорю прям про повноцінний серіал, тому давайте діліться своїми враженнями. Сподіваюсь, що ви просунете моє відео в рекомендації Ютубу своїми великими-великими-великими коментарями. Дякую всім за увагу! З вами була Cozylina і всім до зустрічі. Па-па!